Чого ж ви, Ігор Валерійович, коли ви були секретарем ради, виконувачем
Де? Де?
Чого ви винесли в останній момент?
обов'язки міського голови, не провели і не запитали мешканців міста?
п'ятнадцятого листопада п'ятнадцятого року.
Бо до виборів не вигідно.
А до двадцять першого треба провести.
А, можна я надам,
Прошу.
Так.
я відповідь надам репліка. Значить, е, шановний автор проєкту, я хотів би, щоб ви всі зрозуміли, щоб ми діяли все ж таки в рамках закону. Е, референдум ви не можете провести. І ми на сьогоднішній день посміховисько для всієї України. Е,
Ви для Кузнєцовська.
Відповідно, коли ми е, прийня-, приймали рішення, коли був прийнятий закон, прийнято було рішення на е, робочій комісії, що ми маємо спочатку зробити законну процедуру проведення громадських слухань. Це можливо було лише через затвердження статуту. Ми розробили статут, в якому було розроблено ціле положення, яким регулювалось проведення громадських слухань. На жаль, вибори, прийшла нова каденція. Чому не провели після прийняття? Ми п'ятнадцятого жовтня прийняли а, статут, е, громадські слухання і навіть зараз не провели громадські слухання.
п'ятнадцятого листопада, п'ятнадцятого листопада прийняли.
Для ме-, для мене не є зрозумілим,
Ви не знаєте, коли прийняли статут.
А чо-, а для мене не є зрозумілим, чому ви прийняли п'ятнадцятого
розумієте? А,
п'ятнадцятого листопада.
жовтня рішення про затвердження статуту дві тисячі п'ятнадцятого року,
жовтня.
Подивіться себе.
а коли ви прийшли, е, ми стали депутатами шістнадцятого, здається, листопада, місяць пройшов часу, не з вашої сторони жодного руху, щоб завести даний статут, який ви прийняли, на реєстрацію.
А, я депутат міської ради. Я депутат міської ради вже був, я не виконував обов'язки міського голови. Ви були секретарем.
З п'ятнадцятого жовтня я була секретарем міської ради.
Замість того, щоб, розумієте, ви два місяці, ви два місяці ділили посади, як і зараз ви показуєте ганебну практику, що ви ніяк не можете домовитися поділити посади. Вас цікавить тільки зарплати, посади і все інше.
То це вас,
За те ви хорошо ділили.
Розумієте? А я вам кажу,
це, це ваші інтереси
За те ви добре
що ви
ділити
ділили все.
людей навмисно вводите в оману і не використали можливість проведення громадських слухань.
посади.
То ви не використали.
Розумієте?
А
До якого числа
Я
чому ви не
ділили?
ще раз кажу,
провели, коли законом
За п'ять днів.
якщо би ви хотіли, ви би
на міську раду покладався
До двадцять
викликали.
обов'язок провести слухання?
першого листопада було.
Люди звикли постійно говорити неправду.
Чому ви, як були місь-, виконуючим обов'язком, не провели?
Якщо премія в них була набагато вища, ніж теперішніх
Вони ділили хорошо.
Давайте все ж
заступників,
Чи то не
таки ще раз кажу.
якщо п'ять днів
було?
Я закликаю всіх не голосувати за незаконне рішення, не робити посміховиська з нашого міста. Якщо хочете, робіть нормальне громадське слухання і всі результати.
У нас на Майдані люди стояли за свободу слова, за свободу вибору.
Ігорович,
Вас я там не спостерігав.
опублікувати кожного депутата, хто як
А ми зараз що хочемо?
я в ту сторону
голосував.
Перетворити...
можна?
Прошу.
Ви прийняли статут п'ятнадцятого листопада, а не п'ятнадцятого жовтня, це по-перше. І за
Що?
Ви стояли там.
жовтня, да?
Да, отут біля міської ради.
А ну подивіться. Листопада мене записано. Листопада записано.
Я, на відміну від вас, не є піарщиком.
п'ятнадцятого жовтня ми прийняли.
Так як ви не сміли заїхати, профотографувалися.
А,
Кожен відповідає.
То тим більше, що ви не провели, за стільки днів не провели до двадцять першого листопада.
Так, дайте спів. Ви хочете виступити?
я, я закінчу, шановні колеги, ще крім того, теж тут е, чув інтерв'ю Сергія Івановича, що він говорить, що тільки до двадцять першого листопада можна було подавати е, пропозиції щодо перейменування. Це абсолютно не відповідає дійсності, тому що ви знаєте, що навіть рішення по Кузнєцовську про перейменування на Вараш було прийнято в червні дві тисячі шістнадцятого року. До цього часу Інститут Пам'яті, як і Верховна Рада, тричі продовжувала період подання пропозицій офіційно від міської ради.
А в законі що прописано?
За період до е, березня місяця мала нова влада подати свої пропозиції. Жодної пропозиції від вас не було, жодної ініціативи проведення громадських слухань не було. Не вводьте в людей в оману і не, і не робіть
Законом було визначено конкретно, до якого
двадцять перше листопада.
фальсифікованість.
строку треба було подати свої
Все.
Ну людина брехун просто, я вже не можу казати, говорить неправду, просто бреше.
пропозиції.
А що було затверджено більшістю голосів, прийнято
Людина популіст.
Ну від
В
його статут?
собаки.
законі написано двадцять перше листопада.
Ну, два.
Чітко в законі. І цей юрист, я не знаю, хто до нього ходить взагалі як до юриста.
Якщо б, якщо б ви, ви запрошували і робили круглі столи, так? І запрошували фахівців.
Ви багато до сесії, до виборів позапрошували.
Я, я закінчу.
Ви багато позапрошували?
Фахівців Національного інституту пам'яті, я консультувався. Ви б запрошували б у нас краєзнавців, запрошували істориків, ви б все все знали. Розумієте? А не займайтеся.
Ви багато знаєте, але робите все на шкоду міста.
А яку ви участь брали в перейменуванні міста Вараш, скажіть, останнє?
Знаток.